Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Вісполає ти деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, буває такий момент перед тим, як літак наближається вже до місця призначення, що стюардеси, готуючи поволі пасажирів до прибуття, ще не наказують їм прив'язуватися пасками до сидінь, але вже проходять і чіпко та уважно дивляться, чи всі на своїх місцях, чи усіх відкинуті столики перед ними. Так само, коли і потяг приходить до місця призначення, ще за кілька годин, може, до прибуття провідники уважно проходять по купе, зазирають в них, дивляться, чи всі прокинулися, будять тих, хто ще не встав. Ще місце призначення десь там далеко, а ми вже починаємо готуватися до нього. Саме так відбувається з нами в церкві в сьогоднішній день. День, коли лунає Євангеліє про Закхея. Ми знаємо, що до початку Великого посту лишається ще місяць. Але ми вже чуємо цей ніби перший сигнал про його наближення. Ми відчуваємо на собі уважний Божий погляд, який вивчає нас, чи ми прокинулися, чи готуємося ми для того, щоб прибути на те місце, яке є центром нашого церковного року. Для людини позацерковної Великий піст важко збагнути. Мабуть, не одного разу кожному доводилося почути співчутливі слова, що ж це у церкві у вас такі довгі пости, це правда, що вам сім тижнів не можна їсти м'яса. І так людина співчутливо дивиться на вас, хитає головою, і на мить самому здається, може, це справді так важко, і це таке випробування. І тільки людина, яка вже живе не один рік церковним життям, може оповісти цьому іншому співчутливцю про радість, яка раптом приходить до нас посеред Великого посту. Це справді важко збагнути людині нецерковній. Ми переживаємо обмеження, ми відмовляємося від низки смачних страв, ми їмо менше, ніж завжди, ми молимося довше, ми стараємося не дивитися телевізор, не брати участь у розвагах. Ми ніби збіднюємо наше життя, а воно здається в цей час багатшим, радіснішим, щасливішим. Чому саме? Бо в цей час ми відчуваємо себе ближче до Бога.
І хай ми переживаємо хресну дорогу Господню, але навіть там, на хресній дорозі, на дорозі страждань, але разом із Христом нам набагато комфортніше, приємніше, ніж у багатому, самовдоволеному світі, але самотнім, без Христа, залишеним на призволяще. Ще, мабуть, у дев'ятнадцятому столітті в літературі все частіше стали з'являтися образи людей забезпечених, впливових, людей, які займають високе суспільне становище, але в той же час постійно занурених у кризу, у розпач, який часом доводив їх навіть до самогубства. Та навіть і кінець двадцятого століття для нас з вами запам'ятається одним із перших серіалів, які пройшли і викликали ажіотаж серед наших глядачів «Багаті теж плачуть». І те, що багаті теж плачуть, для людини, яка входила в суспільство із помітним, виразним багатством, яке дистанційоване від не тільки бідних людей, але й середнього рівня, відкриттям стало те, що воно, це багатство, не приносить задоволення. В розкоші людина не стає щасливішою. І чому саме дев'ятнадцяте століття почало відкривати цей феномен? Бо прийшло похмілля після часів просвітительства, після часів матеріалістичних захоплень і спроб жити без Бога. Людина, яка відкинула гальма, яка почала жити в своє задоволення, людина, яка почала будувати суспільство споживання, раптом відчула себе збіднілою. Тікаючи від Бога, навіть коли ми тікаємо у світ багатства, ми стаємо біднішими, ми прирікаємо себе на кризу. І ось сьогодні, за місяць до Великого посту, нас зустрічає цей прекрасний образ багатої, заможної, впливової людини Закхея, якому, однак, чогось бракувало в житті. І тільки почувши про те, що приходить до його містечка учитель з Назарету, він так схотів його бачити, що навіть забувши про своє становище, про можливий осуд чи насмішки людей, які будуть біля нього, він подерся вгору по шовковиці, щоб тільки поглянути на цього вчителя, відчути його образ, зрозуміти, чи не той це, кого він спрагло чекав протягом життя. І виявилося той. І виявився сам Спаситель, який серед усього натовпу виділив його, може, найбільшого грішника, і його обрав собі за співрозмовника, його гостину обрав за місце свого перепочинку.
І Закхей, прийнявши це у своє серце, зробив дальший крок, той, якого від нього ніхто не сподівався. Він зрікся неправедно нажитого багатства. Він виявився готовим компенсувати всі втрати людей, які постраждали від його захланності, обіцяючи повернути все вчетверо, що він у кого забрав. Наш шлях до Бога є шляхом повернення до євангельських ідеалів, повернення на шлях життя за заповідями. І ми повинні насамперед, шукаючи Бога, побачити свого ближнього, того, кого, може, ми не хотіли бачити в інший час, кого ображали, кривдили, кого ігнорували, може, кого обікрали, несправедливо забули. І ось ми його відкриваємо перед Великим постом. У ньому, у нашому ближньому, Христос нас вчив помічати самого себе. І час, який лишається у нас для зустрічі з Христом, може навіть і не просто молитовної зустрічі під час посту, а може й тієї неминучої зустрічі, яка чекає на кожного з нас у день суду. Ми маємо передусім пройти через зустріч із ближнім, через покаяння перед Ним, через відшкодування всіх збитків, що їх ми завдали тим людям, які нас оточують. До цього кличе нас сьогодні Закхей. Він закликає нас вміти дивитися на Христа через людей, які нас оточують. Пізніше вже Христос до нас промовить, навчаючи, щоб ми помічали Його у стражденних, знедолених, ув'язнених, в усіх тих, хто переживає сьогодні біду. А скільки їх таких людей довкола нас? І як ми можемо спокійно жити, пам'ятаючи, що півтора десятки свідомих, гарних хлопців сьогодні перебувають в ув'язненні, приречені на катування за те, що вони виявили свою громадянську позицію. Ми маємо помітити їх, допомогти їм, допомогти своєю молитвою, своїми пожертвами, своєю увагою до тих людей, які потребують присутності ближнього. І саме тоді Христос побачить нас і виявить до нас таку ж увагу, як до того Закхея, який покликав його своїм поглядом і своєю готовністю до самозречення. Амінь. Слава Ісусу Христу!